Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді ось такий апарат. Це шурупокрут Stromo Sa вісімнадцять B L D F R. D F R — це зйомний патрон. Ну а Sa вісімнадцять B L не знаю що. Так, розповім трошки характеристики його, ціну, чому взяв саме такий. В общем, починаємо. Я вже його, звичайно, розпаковував. Іде він в такому чемоданчику пластиковому. В наборі, ну так, для сміху положили одну біту, крестова і така звичайна. Ну, вже б якісь, хоч би штучки три поклали. Ну, то таке. Так, ідемо далі. Інструкція, мануал. Е, скажу зразу, що е, він іде якби в наборі, ціна його тисяча вісімдесят гривень. Це коли він іде з одним акумулятором, ось таким на півтора ампер часа. А оцей акумулятор на чотири ампер часа я вже дозаказував, якби, ну, це окремо. Платив гроші і, і дозамовляв. Але ж бачите, тут місце по цей акумулятор є. Що з цього виходить? Що продавці витягують оцей акумулятор, продають ось так, а акумулятори ти якби нагрузку до-, докупляєш. Оце такий мій вивод. Ну, нічого. Тому що аби не було б тут місця під цей акумулятор, аби він якби по заводу сюди не, не предназначався. Так, акумулятор, ось така зарядка, ну і сам шурупокрут. Що мені подобається, то це Д Ф Р патрон. Він зйомний. Н-, навіщо це потрібно? Е, якщо якась робота там, ось як кришу я крив, тобто в патрон ви зажали сверло, можете сверлити. Тобто просверлили, зняли патрон, а сюди можна вставити біту і працювати. Тобто не потрібно кожен раз відкручувати патрон і переставляти там біту, біту сверло або навпаки. Ну, тобто, оце дуже великий якби плюс. Тому що перед цим у мене шурупокрут був ось такого плана.
Це Едон. Відпрацював він у мене, ну, напевно, років п'ять. Е, ну, він іще працює, але здохли акумулятори. Тобто тут е, двадцять один вольт, два ампер часа, два акумулятори йшло в наборі. Вони здохли. Е, але купити такі акумулятори, ну, я не знайшов. В інтернеті, тобто саме під отакий роз'єм, це не макітовські. На цьому це макітовські, якби, підходять акумулятори. І вони дуже, якби, розпространені. А під Едон, під оце, я не, не знайшов акумуляторів. Є в мене знайомий, котрого я перепаковував батарею на самокат, і думав, щоб він мені зробив ці акумулятори. Написав, в общем, за два акумулятора він мені ціну сказав дев'ятсот гривень за один, тобто тисячу вісімсот перепакувати добротно два акумулятори. Шкурка вичинки не стоїть, самі розумієте. Я знайшов йому, скидую такий самий е, шурупокрут новий. Він стоїть тисячу шістсот з двома А К Б. А перепакувати два акумулятори, ну да, я знаю, що там буде якість, ну але ж нема зовсім, нема ніякого резону. Тому вирішив купити новий, теж з підсвіткою іде він. Ціна його без оцього акумулятора він стоїть тисячу вісімдесят, ну тобто, грубо говоря, тисячу сто гривень. З оцим акумулятором я віддав тисячу сімсот вісімдесят. Так. Навіщо мені був додатковий акумулятор? Ну, самі розумієте, що шурупокрут купляти з одним акумулятором, ну, якби це не, не є гарно, тому що треба працювати, за-, закінчився заряд і все, треба чекати там пару годин. Це, це не виход. Тому в будь-якому випадку потрібно два акумулятори. Ну, але ж я ще заказував чому чотири ампер часа для себе, тому що якщо ви дивитесь мої відео, то ви в будь-якому випадку бачили, що в мене цей інструмент є болгарка, є гайковерт. Тобто всі ці інструменти я купляв і по одному акумулятору, тобто брав. І тепер виходить, що в мене якби в наборі три акумулятора по чотири ампер часа, ну і один маленький, цей суто буде для шурупокрута. А коли заряд закінчиться, то можна поставити ось чотириамперний і працювати. Дуже зручно. Тобто весь інструмент під один тип акумуляторів. Я рахую, що це дуже зручно. Тому вирішив відійти від цього едона, ну, тому що Не, не підходять ці акумулятори до його. Ну, він уже так буде доживати своє життя на цих акумуляторах. Не знаю, можливо, куплю е, самі акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят і спробую розібрати сам і, ну, переробити. Ну, але ж це треба точкову зварку. Е, є мисля її зробити. Е, ну, тобто, ва-, я вам покажу, зроблю відео. Є з чого робити в задумках уже, якби я там собі знаю, як я буду робити. Тому, можливо, дамо цьому <clears throat> шурупокруту друге життя, так би мовити. Так, ну, що вам скажу, на, на вагу він, ну, не знаю, щас поставлю. Я думаю, що такі самі, як і едоновські. Ну да, на, на вагу вони однакові. Не, не важкі, такі. Тут в руці зручний. Тобто тут скільки? двадцять одна передача е, для сверління режим. Вперед-назад, тобто переключається. Е, так, двадцять вольт. Максимальне сверло можна зажати десять міліметрів. Скільки тут? тисяча чотириста оборотів в минуту. Made in P R S. Я так рахую, що це Китай. А, ще є <clears throat> дві передачі. Ось зверху перемикається. Перша і друга. Ну, тобто, загалом, якщо тут дев'ятнадцять, двадцять одна і тут дві, то це виходить сорок передач чи що? Ну, доволі таки багато. Я не, не зустрічав. Так що це таке придбання, друзі. Е, ну так, я вже пару е, робот їм робив. Е, працює поки що непогано, поки новий. Ну, я думаю, що буде працювати. Там багато в коментарях е, я викладав відео там, де я е, купив оцю болгарку і гайковерт. Багато <clears throat> коментарів люди якби пишуть, теж користуються такими інструментами. Е, є там де, декілька коментарів пишуть, що це якби отстойний інструмент. Ну, але ж я рахую, що е, для дому е, ну, тут нема таких задач, якби дуже. Звичайно, коли ви там працюєте десь е, на стройці, і у вас постійно цей інструмент якби в роботі сутками, ну тоді, звичайно, так. Я думаю, ну, можливо, він і не витримає довго. Ну, а так, якщо вдома я там в неділю три-чотири рази там щось за, засверлю чи одріжу, ну, мені дуже подобається. Болгаркою я працюю, якби, <clears throat> і лі-, считай, літо я працював, робив там металоконструкції, ворота робив. Постійно вона була в мене в роботі. Дуже подобається. Якщо порівнювати, у мене до цього не було акумуляторної болгарки, тільки на шнурку. Ну, це небо і земля, я вам так чесно скажу. Мені дуже подобається, не тягається за собою, не треба ніякі провода тягати. Ну, зручно, дуже зручно. Ну, так само, так, гайковерт пригождається не дуже, ну, там колеса на машині там на зиму перебуться. Поки що сильно в роботі він у мене не був. Ну, але ж теж працює нормально, своєю задачею справляється нормально. Насчет болгарки можу посовітувати, купляйте, дуже непогана штука. Шурупокрут, надіюсь, теж буде працювати, виконувати свою роботу. Так що ось такий огляд. Звичайно, ну не знаю, як по ціні. Можливо, можна було покласти ще пару-тройку біт, тому що карман тут такий відсік великий, а біту поклали всього лише одну. Або це продавець забирає, так як і з акумулятором, або я не знаю. Так, друзі, ось такий коротенький огляд. Е, інструмент Stromo е, зараз якби мені подобається. Можливо, хтось користується, напишіть свої відгуки, було б цікаво почути. А можливо, хтось користується якоюсь другою іншою маркою, яка теж класна, то напишіть, можливо, наступний інструмент куплю саме тієї марки. Тому що з самого початку мені чогось подобався Едон, гарний був інструмент, у мене шурупокрут Едон, плазморез Едон, зварювальний апарат Едон і що в мене ще едоновське? І, і полуавтомат, зварювальний полуавтомат Едон триста п'ятнадцять. Ну, зараз якби чомусь сподобалась марка Stromo, перейшов, це не реклама, я, ніхто мені за рекламу не платить, я сам від себе купляю. Ну, але ж поки що подобається. Не знаю, якщо воно попрацює. Ну, я ж кажу, болгарка вже працює більше року, все, все добре. Гайковерт теж більше року. Тобто можу совітувати, якби за таку ціну, плюс-мінус, це нормально. Шурупокрутом подивимося. Думаю, що теж буде працювати, нікуди він не дінеться.
Так що так. Ну, на цьому <clears throat> буду завершувати відео. Е, я ж кажу, е, пишіть зворотній зв'язок, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Будемо спілкуватись, буду викладати ролики. Всім бажаю здоров'я, е, мирного неба. Всім до побачення, всім пока.